Перший фестиваль пам'яті Небесної Сотні провели в Івано-Франківську. Він зібрав ще одну сотню, цього разу вже родичів загиблих на Майдані героїв, які стали учасниками меморіального фесту. Гості звідусіль побували на відкритті анотаційної дошки синові організаторів фестивалю Романові Гурику, а також на екскурсії містом, в якому більшість з них вперше. Панахида біля могили івано-франківського представника полеглих у Революції Гідності, а також програма «Реквієм» на одній з центральних площ міста. Все це у рамках фестивалю пам'яті.
Хтось сказав, що час лікує. У мене таке враження, що дуже сильно обманули. Тому що чим далі, тим гірше. Ну, от якось таке от десь відчуття. Але ми мусимо триматись, мусимо йти далі вперед.
Ми збираємося дуже часто, і це якось трошки полегшує наш стан, тому що проходить якісь, скажімо, дві неділі, три неділі і все, і вже кудись потрібно їхати. Якщо не на Інститутську, в Київ, я при, при, приїжджаю на Інститутську, і там мені, я відчуваю, що там син, я його бачу, я його відчуваю, і все туди. Якщо не на Інститутську, то значить їдемо, куди нас запрошують.
Вже наше перебування спільне разом, воно вже є свого роду підтримкою.
На цьому фестивалі лунають лише патріотичні пісні, в тому числі й від зірок, які погодилися змінити свої плани та графіки, аби виступити тут без гонорарів. Це гурт «Скай», «Патроничі» та «Мандри».
Кілька пісень, які, ну, завжди гралися на Майдані так само. От які любили хлопці, де, де, з деякими я дружив. Це лише маленька дуже частина того, що ми можемо дати від себе в цій ситуації, але це треба робити.
Хедлайнер концертної програми Руслана. Співачка заявила однозначно, нині Майдан тут, і відтворила разом із публікою його традиційну атмосферу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Те, що такі концерти потрібні всім, це навіть не обговорюється. Ну, це я пропоную це зробити просто правилом. Ми дуже рідко згадуємо своїх героїв.
Фінансову підтримку фестивалю надав один із місцевих депутатів Верховної Ради України, однак попросив, щоб його ім'я не фігурувало під час заходу. Організатори і учасники мають надію, що відбуватиметься фест щороку. І не лише в Івано-Франківську, але й у тих містах, звідкиля родом герої Небесної Сотні.